Зараз я працюю з клієнтами лише по такій схемі. Мені надсилають ідеї, я придумую референс і далі вже втілюю їх в життя. Два манікюри ми зробили, сьогодні я вибрала Марію Примаченко. А заодно протестимо з вами новесенькі гель-лаки. Фірму Mett я вже пробувала, краш-тест показувала вам в стрічці. Якщо пропустили, обов'язково подивіться. Підготувала заготовки, роблю апаратний манікюр, і так як одна рука у мене буде коротша, друга довша, це корекція на тіпси, я собі обрала базу для підложки Base Plus, вона досить адгезивна, але для міцних нігтів. Для корекції буде в самий раз. Так як я роблю корекцію, я обираю собі пластичний, але міцний матеріал, рідкий гель від Mett. В роботі дуже крутий, кольори офігенні просто, і мені він дійсно максимально сподобався, навіть пиляти було досить приємно. Кольори від Mett ви також бачите. Я думаю, тут навіть озвучувати не потрібно, наскільки приємно вони лягають в роботі. Ну і робимо дві різні руки, я таке дуже люблю. Покриваю